Військова агресія, вибухи двадцять четвертого лютого завдали значної шкоди закладам освіти Паланської громади.
З перших днів повномасштабної війни під час повітряної атаки російським, російськими військами зазнало різного ступеня пошкоджень три заклади дошкільної освіти: Паланський заклад дошкільної освіти «Яблунька», Синицький заклад дошкільної освіти «Калинка» і Томашівський заклад дошкільної освіти «Перлинка», і три заклади загальної середньої освіти Паланський, Синицький ліцеї та Городецька гімназія. Найбільшої руйнації зазнав Паланський ліцей. Фото пошкодженої будівлі облетіло всю область. Відповідно до затвердженого урядом України механізму проведені обстеження пошкоджених будівель. Наразі тривають відновлювальні роботи.
На початок травня вимушено залишили свої домівки двісті шість учнів громади, та всі вони вийшли на контакт зі своїми школами, частина учнів вже повернулася.
З початку військової агресії, налякані вибухами перших днів повномасштабної війни, шукали безпечне місце для життя і жителі нашої громади. Всього за межами України з метою евакуації виїхало двісті шістнадцять учнів закладів загальної середньої освіти і п'ятдесят дев'ять дітей дошкільного віку з Паланської громади. Найбільша кількість учнів шкіл громади, що одночасно перебували за кордоном, припала на початок травня – двісті шість дітей. Варто зазначити, що всі діти вийшли на контакт із своїми школами і продовжували навчання у режимі онлайн та були переведені в наступні класи. На території інших країн, двадцять одна країна, перебуває двадцять дев'ять дошкільнят і сто сорок дві дитини шкільного віку, сорок п'ять з яких планують повернутися в Україну на початку навчального року. Інші дев'яносто сім залишаються проживати в евакуації. З них сімдесят чотири дитини долучилися до дистанційного навчання у своїх школах і двадцять три здобувають освіту в школах за кордоном. Крім того, шість випускників дев'ятого класу і три випускники одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти громади також планують продовжити здобуття освіти за кордоном в країнах Польща, Канада, Чехія, Німеччина, Словаччина.
З моменту російського вторгнення на території Паланської громади знайшли прихисток родини, у яких нараховувалося триста п'ятдесят дві дитини.
На період з моменту російського вторгнення на території громади знайшли свій прихисток та тимчасово перебували, перебували або проживали триста п'ятдесят дві дитини шкільного віку з числа внутрішньо переміщених осіб з різних населених пунктів Київської, Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської, Миколаївської, Запорізької, Сумської, Чернігівської та Одеської областей. Станом на сімнадцяте серпня двадцять другого року на території громади проживало сто сорок шість дітей шкільного віку, З числа внутрішньо переміщених. дев'яносто три з них планують залишитися з батьками і жити в наших селах, а сорок сім зараховані у склад учнів нашої громади.
Незважаючи на труднощі, у дві тисячі двадцять другому свідоцтво про здобуття освіти отримало сто тридцять учнів дев'ятих класів та п'ятдесят випускників одинадцятого класу, з них троє із числа В П О Херсонської та Харківської областей. Крім того, документи на здобуття освіти отримали всі випускники четвертих класів громади, сто шістдесят два учні, з них шестеро внутрішньо переміщені особи. У громаді освітні послуги продовжують надавати чотири ліцеї, сім гімназій, одна початкова школа, одна філія та п'ятнадцять закладів дошкільної освіти, чотири з них структурні підрозділи гімназії. Старт нового навчального року поставив перед освітянами нові потужні виклики.
І пріоритетні напрямки освітньої діяльності в двадцять другому — двадцять третьому навчальному році, які ми ставимо перед усіма освітянами, є забезпечення максимально можливої безпеки дітей під час освітнього процесу, продовження реформи загальносередньої освіти відповідно до концепції нової української школи, впровадження у п'ятих класах нового державного стандарту базової середньої освіти, організація навчальної діяльності здобувачів освіти в умовах поєднання різних форм організації освітнього процесу, посилення національно-патріотичного виховання, формування громадянської позиції, просвіти з питань особистої безпеки, налагодження ефективної комунікації з батьками здобувачів освіти для організації освітнього процесу за різними формами здобуття освіти, формування соціально-громадянської компетентності дітей, охоплення навчанням та здійснення соціального супроводу дітей з числа внутрішньо переміщених осіб і психологічна допомога всім учасникам освітнього процесу.